Я знову рада вітати вас в нашій літній школі «Країна мрій». І я так само рада вам оголосити, що сьогодні останній день нашої літньої школи до наступного року. Я сподіваюся, що всім вам сподобалося.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Положим за нашу свободу.
Дякуємо З С У. Ви оберігаєте наше дитинство.
Віримо, що скоро будемо разом.
Мріємо, щоб ви якнайшвидше повернулись додому.
Поважати і прислухатися до думки своєї малечі.
Підтримувати всі нові ідеї своїх учнів.
Старанно вчитися.
Поважати старших.
Гордитися, що ми українці.
Говорити українською мовою.
Любити, захищати батьківщину.
Берегти звичай свого народу.
Розвивати свої таланти.
Щиро молитися Богу. Берегти природу.
Вести здоровий спосіб життя.
Берегти свою честь і гідність. Завжди говорити правду.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на
Не лінуватись, допомагати нужденним, поводитися гідно.
Бути вірним та щирим другом.
Мене звати Оля. Я принесла Орео і Орбіт.
Мене звати Богдан, я приніс банани. Мене звати Соломія, я принесла соломку і печиво. Мене звати Марія, я принесла маршмеллоу і печення Марія.
Мене звати Софія, і я принесла з собою снікерс і сочок. Мене звати Катя, я принесла печенько, корівку і яблучко. Я Остап і приніс.
Мене звати Андрій, я приніс абрикоси. Мене звати Дмитро, я приніс е, конфети.
Мене звати Тимофій, я приніс тістечко.
Мене звати Павло, я приніс печення.
Мене звати Марія, і я принесла печення Марія. Мене звати Аліна, і я принесла вафлі Артек. Мене звати Мар'яна, і я принесла мармелад.
Мене звати Юля, а з англійської буде Джулія. І я принесла драже і печиво Юлі.
Мене звати Оля, я принесла цукерки.
Мене звати Софія, я принесла соломку. Мене звати Оля, я принесла Орео. Мене звати Дарина, але я нічого не придумала і принесла снікерс. Мене звати Соломія, я принесла соломки, сік, ще один сік, стаканчики і Skittles.
Розцвітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Знайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні, у полоні печалі, може десь у лісах, я світ шукала, сонце тут знайшла, і мене щарувала.
Всі разом!
Джерело побило собі, щоби, щоби не було, поби мої плечах, мої має всі, твої стиляці, щоби на твої руці, твоє власне щастя.
Доки чорне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим люди шукаєш, що пробуджого ще
Запам'ятай мене таким молодим, допоки ми там, де назустріч вітрам, лови момент молодий, де сонце засинало у твоїх очах туман,
Земля красива, там мого роду сила, де мама я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна, Українка, я гордість це моя, гори і
Татові слова, Україна це я, мамині пісні.
Смачно!
Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак. Останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром.
Країна мрій, до побачення!